Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії Василя Іванчука, який він грає на міжнародному турнірі на острові Джерба. Сьогодні в центрі нашої уваги другий тур, в якому Василь Михайлович грав білими проти відомого французького гросмейстера Жюля Муссара. Д чотири зіграв Іванчук, кінь Ф шість, С чотири, Е шість, кінь Ф три і Б шість. Чорні обирають новоіндійський захист. Василь Михайлович розвиває ферзового коня і після слон Б сім робить хід А три. Це система Петросяна, дебютна розробка дев'ятого чемпіона світу, завдяки якій білі, захищаючи поле Б чотири, запобігають зв'язці коня С три і в майбутньому прагнуть просунути пішака на Е чотири. У чорних тут досить широкий вибір, і Жюль Муссар зупиняється на основному ході Д сім Д п'ять. Білі тут найчастіше забирають пішака, але Іванчук ставить ферзя на С два, маючи на увазі після Д Ц зіграти Е чотири і захопити пішаками центр. Але Муссар грає інакше. Він атакує центрального пішака Д чотири ходом С п'ять і відбуваються розміни. Після взяття на Д п'ять забираємо на С п'ять, виходить ще одна чорна фігура, слон Ж п'ять, нападаючи на ферзя, і слон Е сім. Розмін на цьому полі, кінь б'є Д п'ять. Чорні не можуть брати коня слоном, зберігаючи свою пішакову структуру в недоторканості, оскільки після Е чотири відходити на Б сім не можна, буде шах, і чорні залишаються без рокіровки, оскільки хід кінь Д сім – це по суті самозв'язка, яка призводить до матеріальних втрат. Тому точніше відійти слоном на С шість. Але й тут, граючи кінь Е п'ять, слон Д сім, тура Д один, білі отримують велику перевагу. Щоб запобігти вторгненню на С сім, треба грати ферзь С п'ять і просто віддавати пішака, що дає білим великі шанси на перемогу в ендшпілі. Тому французький гросмейстер забирає коня пішаком, і в його таборі утворюється ізольований ферзовий пішак. Іванчук грає Е три, після рокіровки розвиває слона, нападаючи на аш сім, але тура С вісім грають чорні. Французький гросмейстер пропонує Іванчуку забрати пішака з шахом. Але після відходу короля треба відійти ферзем, оскільки він під боєм тури. Наприклад, на бе один, зберігаючи контроль над слоном, але, звісно, же шість грають чорні і треба віддавати фігуру за декілька пішаків. Чорні грають кінь де сім, три пішаки за слона у білих є, але переваги немає, оскільки в мітельшпілі фігура все ж таки важливіша за пішаки, які знаходяться на початкових позиціях. Тому, очевидно, білим треба відразу відходити ферзем.
В партії Ельвест Корчной, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, Ян Ельвест зіграв ферзь е два, і після кінь де сім, два нулі кінь це п'ять, кінь де чотири, відбувся розмін на де три, тура це п'ять, тура еф де один же шість, тура де два, тура а це вісім, утворилася рівна позиція. Ізольований пішак де п'ять значно обмежує слона бе сім, але натомість у чорних контроль над вертикаллю С. Згодом партія закінчилася в нічию. Але Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він відійшов ферзем на де два і після кінь це шість зробив коротку рокіровку. Кінь е п'ять грає Муссар, відбувається розмін коней, тура еф це один. Очевидно, грати де чотири чорні не можуть, тому що після взяття побити пішака не вдається, білі просто забирають на аш сім з шахом, виграючи ферзя. Тому французький гросмейстер попередньо зіграв же шість. Це і квартирка, і водночас створення загрози піти де чотири, позбуваючись свого слабкого пішака і відкриваючи слона бе сім. Тому ферзь бе чотири грає іванчук і розмін на це один. Цікаво, що тут де чотири чорні зіграти могли, оскільки е де – це вже дуже велика помилка з боку білих, подвійний удар ферзь же п'ять, і чорні виграють. А якщо забрати на де чотири ферзем, то після розміну найсильніших фігур чорні грають тура де вісім і досягають рівності, тому що у випадку тура це сім чорні просто забирають, взяття б'ємо, створюється загроза мату, позиція абсолютно рівна. Якщо ж намагатися зберегти пішака ходом тура це чотири, то слон а шість, і після тура це три знову слон бе сім. Білим треба повертатися, і це по суті нічия. Але Жюль Муссар де чотири не зіграв. Пішов тура це вісім, іванчук відійшов турою на де один і після тура це сім зробив квартирку аш три. Слон це вісім, грає Муссар, ферзь де два. І тут цілком можна було зіграти де чотири. Після е чотири з загрозою піти еф чотири чорні роблять точний хід же п'ять і досягають повної рівності. Але Муссар, як і раніше, залишає пішака на де п'ять, грає тура це п'ять, білі відходять слоном, слон е шість і слон а два. Іванчуку вдалося тричі напасти на пішака суперника, але ж той захищений також трьома чорними фігурами. Тому Муссар має можливість створити свої загрози на королівському фланзі. Француз грає ферзь же п'ять, загрожуючи взяттям на аш три. І тут український гросмейстер міг зіграти бе чотири, атакуючи туру. Але в цьому випадку чорні не відходили турою, а забирали на аш три, створюючи загрозу мату, а у відповідь на очевидне еф чотири, зараз дві чорні фігури під боєм, єдиний хід ферзь же чотири, який зберігає баланс на шахівниці. Далі дуже цікавий та гострий варіант. Забираємо на це п'ять, слон б'є же два, загроза слон еф три, і у білих певний вибір. Можна піти король еф два, але після шаху доведеться відходити назад і ферзь же чотири, повторення позиції.
Грати король аш два взагалі не можна, тому що чорні грають слон еф три, нападаючи на туру, і після її відходу форсують мат. Ферзь аш чотири, ферзь аш один, ще один шах, ферзь же один. Тому все ж таки доводиться брати слона, віддаючи туру з шахом, король аш два, і тут ще один точний хід за чорних, ферзь е один, нападаючи на пішака е три і загрожуючи шахом на аш чотири. Білі забирають на бе шість, але шах, король же один знову шах. Якщо білі не хочуть нічиєї, то треба перекриватись ферзем. Забираємо з шахом ферзь еф два, ферзь це один і взяття на бе шість. Б'ємо, забираємо, ферзь б'є бе шість і ферзь е сім, захищаючи пішака еф сім. Цей довгий форсований варіант закінчився абсолютно рівною позицією. За слона у чорних два пішаки. Всі пішаки розташовані на одному фланзі, шансів на перемогу у білих немає. Тому, оцінивши наслідки просування пішака на бе чотири, Василь Іванчук вирішив просто відійти королем на аш два, а після ферзь еф шість повернути короля на же один. Жюль Муссар все зрозумів. Знову зіграв ферзь же п'ять, і суперники погодились на нічию. Ось така партія. Маючи білий колір, Василь Іванчук отримав невеличку позиційну перевагу завдяки кращій пішаковій структурі, але все ж таки динамічні фактори чорних – це активність на королівському фланзі, захоплення вертикалі С турою, виявилися достатніми для того, щоб компенсувати недолік пішакової структури. Отже, ще одна нічия у виконанні Василя Іванчука. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!